Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для мене та для всієї команди ApfelGruop цей день дуже відповідальний. Сьогодні у нас відкриття п'ятизіркового готельного комплексу «Панорама Східниця», над якою працювали ми всі два роки. Спробуємо передати атмосферу та настрій гостей.
Тому ми маємо помолитися, щоб дійсно оце благословіння, воно і далі перебувало з нами.
Компанії ApfelGruop В'ячеслава Яблочника. Ваші оплески та головного архітектора ві ар Solution та готелю «Панорама» Івана Капустея. Ваші оплески, шановні пані та панове.
Всім доброго дня. Дуже відповідально мати слово перед такою шановною публікою.
Треба, напевно, мені подихати, тому що я, по-перше, хвилююся, по-друге, тому що є чим дихати, бо наша компанія робила тут інженерні мережі. Я сподіваюся, що всім комфортно. Я дякую дуже. Для мене велика честь бути сьогодні тут, поряд з такими талановитими людьми, які мали відношення для створення такого унікального об'єкту.
Невеличкий подарунок, ми ж не можемо як архітектори залишити просто так незавершеним до кінця. Ми, як завжди, хочемо додати останній штрих. Спільно з партнерами компанії Apfel Group хотіли би подарувати такий презент, який доповнить інтер'єр даного готелю. І сподіваємось, він, ну, стане таким оберегом даного місця, традицій.
Всім дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, що ви розділили з нами це свято. Ви щиро радієте за те, що створений такий проект, створено більше ста робочих місць в умовах війни. Це, я думаю, це важлива історія. Сподіваюся, що наш сервіс, цей прекрасний комплекс вам буде до душі. Ще раз вам дуже вдячний всім, хто доєднався сьогодні до нашого свята, і бажаю вам гарної забави. Ми для вас старалися, стараємося і будемо старатися.
Це не просто готель і спа-резорт. Я думаю, що ви пройшлися або ще не встигли побачити медичну частину, побачити сауни, басейн. Тут все направлено на оздоровлення, на розслаблення, набирання енергії. І це насправді надзвичайно класно, що вдалося це створити. Всіх вам благ, щоб ви були щасливі. Ну і, звичайно, перемоги нам і слава Україні!
Очевидно, як і кожна подія зараз в Україні, ми маємо проводити її виключно під егідою допомоги і участі у нашій спільній обороні нашої держави. Тому ви маєте на столах буклети, де ви можете побачити лоти, які будуть виставлені на аукціон. Ці кошти, зібрані з цього аукціону, підуть на допомогу Збройним силам, а зокрема батальйону «Вовки да Вінчі».
Перехочеш, а кортя, та й Бог простить. Ватра, вогонь, ватра, вогонь, кожний божий новий день. На все ватра, все вогонь. Ватра, вогонь, ватра, вогонь, ватра, вогонь, ватра, вогонь, ватра, вогонь, ватра, вогонь. Кожний божий новий день, най нас буде ватра, все вогонь. Ватра, вогонь, ватра, вогонь. Кожний божий новий день, най нас буде ватра, все вогонь.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Щоб не кипіла моя кров.
Добігає завершення святкування з нагоди урочистого відкриття п'ятизіркового готельного комплексу «Панорама Східниця». Ми протестували повністю всі наші інженерні мережі, повне заселення готелю, повна посадка в зоні ресторану, лобі. Ми відвідали сьогодні всі куточки цього готелю, і зону спа, і медичний блок. Все, де я був, мені все дуже сподобалося. Я дуже задоволений тим, як працюють всі наші мережі. Тому я хочу запросити всіх охочих відпочити від буденності та перезавантажитися в цей готельний комплекс. Я впевнений, вам сподобається.